Їх обличчя закриті, втім, скрізь розріз можна побачити зосереджений погляд. Важко зрозуміти їх вік, втім, відчуваєш спільне для всіх бажання захищати рідних і країну, яка сьогодні опинилася у складній ситуації. Протягом 3 місяців бійці-добровольці проходитимуть спеціальні навчання, бойову та психологічну підготовку, скориговану з урахуванням всіх вимог і максимально наближену до реальних умов у зоні АТО, куди незабаром і відправиться рота.
Рота готовится для участия в антитеррористической операции. Подготовка проводится в условиях, которые более приближены к сейчас именно в этой ситуации, когда производится зачистка городов, ведение боя в городских условиях, правильное принятие укрытия, ведение огня на коротких дистанциях. Руководство роты постоянно поддерживает связь с подразделениями, которые находятся в зоне АТО, и мы как бы подстраиваемся, изымаем правильно нужную информацию для нас и готовимся к тем условиям, которые нам передают сейчас.
На вагу золота цінується вміння влучно стріляти, діяти в команді, відчувати напарника на дотик і все це, зокрема, і в умовах населених пунктів, де наразі і проходять бойові дії.
Навыки требуются, это, во-первых, правильно оценивать ситуацию, которая сложилась, принятие правильных решений, ну а, естественно, ведение огня, правильного ведения огня и результативного на поражение противника. Люди, которые сюда пришли, с которыми я уже довольно продолжительное время работаю, то, скажем, процентов на 80-90 они готовы уже.
Тренуються хлопці і на полігоні танкової бригади, і у тирі міського управління внутрішніх справ. Готують бійців справжні профі, відчуваючи відповідальність за життя цих чоловіків. Працюють з ними і психологи. Найтяжче, зазначають інструктори, звикати до зброї та звуку пострілів. Втім, добровольці адаптуються швидко і вже згодом не лише за бажанням, а й за набутими навичками готові до непростого випробування боєм. Їм є що захищати, адже для них Україна не просто географічне поняття, а земля, яка дала їм усе.